До кінця місяця у нас поживеш, а далі збирайся, каже мені Анна, дочка сеньора Роберто, якого я доглядала останніх 3 роки. Літнього італійця, на жаль, не стало тиждень тому. Я розуміла, що тепер мені доведеться шукати іншу роботу. Стала я питати у своїх знайомих заробітчанок, і, як назло, нічого немає. Будинок у Роберто великий, ми з ним двоє жили, а дочка з сином тільки іноді забігали до нас. Анна мала не найкращий характер, я боялася її візитів, бо вона завжди знаходила, що не так. Своє невдоволення вона висловлювала голосно, то мені завжди від неї добряче перепадало. Сеньор Роберто до мене завжди дуже добре ставився і просив не звертати уваги на Анну, мовляв, вона завжди була така імпульсивна і експресійна. А от син Олександру – це зовсім інша історія, завжди уважний, чемний, ніколи жодного зауваження. Але він жив в іншому місті і тому приїжджав рідко. Я взагалі мало що про нього знала. Коли сеньора Роберто не стало, Анна дала мені час до кінця місяця, щоб я покинула їхній будинок. Приїхав Олександро, вони вирішили, що батьковий будинок продадуть, а грошима поділяться. Додому їхати я ще не збиралася, але оскільки нову роботу мені не вдалося знайти, то я таки вирішила, що правильніше буде поїхати додому, якраз свята з дітьми проведу, а на весну знову в Італію повернусь на роботу. Дітей у мене двоє, син і дочка. Я дочку біля себе вдома залишила, а син, як одружився в нашому селі, так і пішов жити до сватів. Діти то моє все, я заради них в Італію поїхала, хотіла їм краще майбутнє забезпечити, бо в дитинстві я їм явно не додала. Жили ми бідно, одна невелика хата, грошей ніколи не було. Я чоловікові не раз казала, що треба щось думати, а він мені відповідав: тобі треба, ти й думай. Коли я йому казала, що їду за кордон на заробітки, він відповів: давно було пора це зробити. Але як тільки я поїхала, він через кілька місяців до іншої пішов. Отакою була його любов до мене. Засмучуватися через це я не стала, у мене не було ні часу, ні бажання. Пішов та й пішов. А я потрапила в благодатне середовище, в якому я нарешті могла заробити гроші. Старалася я з усіх сил. Дочка заміж вийшла, і я їм зятем гроші висилала, а вони будувалися, так що за кілька років довели наш будинок до ладу. Син попросив мене дати йому 12 тисяч євро, коли вони будувалися. Мені ця ідея не видалася правильною, адже, по суті, я вкладала в чуже майно, бо все за документами належало батькам невістки. Та син мене переконав, що у нього з тестем і тещею чудові стосунки, і тому він не боїться вкладати кошти в їхнє майно. І хоча я з цим була не дуже згідна, та зробила все так, як він мене просив. Дала йому 12 тисяч євро, а він їх вклав у той будинок, у якому вони жили. Останні 3 роки я працювала у Роберто і додому не приїжджала. І гроші дітям не висилала, хотіла хоч трохи скласти, але ще не вирішила, на що їх витрачу. По дорозі додому в автобусі мені прийшла чудова думка, що у мене зараз якраз є необхідна сума для покупки однокімнатної квартири. От я собі і подумала, що для того, щоб не жити з дочкою і зятем, я куплю квартиру собі. Однієї кімнати мені буде більше, ніж достатньо.
Ввечері по приїзду я зібрала вдома дітей. Хотілося трохи посидіти, відзначити мій приїзд, адже мене не було кілька років, скучила я за ними. Все було до тих пір, поки невістка не почала розмову про гроші. Дочці будинок великий, а сину всього лиш 12 тисяч – це несправедливо. Купуйте йому хоча б однокімнатну квартиру, заявила невістка. Син мовчав, але з виразу його обличчя я зрозуміла, що він зі своєю дружиною в цьому питанні солідарний. Дочка моя, як це почула, надулася. Їй заява невістки аж ніяк не сподобалась. Очевидно, що вона щиро вважає, що всі гроші мають належати їй, бо я з нею житиму, як повернуся. Вечір був зіпсований. Про свої плани на ці гроші я дітям не говорила нічого, сина з невісткою я заспокоїла тим, що пообіцяла, що подумаю. Мені було прикро. Я пішла в свою кімнату і побачила, що на телефоні є пропущена виклик від Олександру. Я подумала, що щось сталося, і призвонила йому. «Куди ти поділась, Марино?» – схвильовано запитав Олександру. «Я приїхав, а Анна повідомила, що ти вже з'їхала від нас. Ти зашвидко це зробила. Я викупив у Анни половину, і тепер цей будинок належить тільки мені. Але я хочу жити в ньому з тобою. Ти вийдеш за мене заміж?» Від несподіванки я аж присіла. На такий розвиток подій я ніяк не сподівалася. Я знала, що Олександру прихильний до мене, але про свої почуття він ніколи й словом не обмовився. Тепер мені треба вирішити, що робити. Віддати сину гроші і прийняти пропозицію Олександру, бо він мені теж дуже подобається. Але чи не образиться в такому випадку дочка? Чи купити собі квартиру, зачинити, а тоді їхати в Італію і подивитися, що з цього вийде? Як вважаєте, як правильно?